Вітаємо вас, шановні глядачі телеканалу «Смарт». З вами розважальна вікторина «Розумовий фітнес» і я її ведуча Юлія Жовнір. Сьогодні ми поговоримо про знаменитого архітектора Григорія Артинова. Саме без його талановитих робіт не можна уявити архітектурне обличчя міста. Непомітно збігли 150 років з дня народження видатного архітектора Григорія Артинова. А його славетні шедеври милують око і досі. Без його талановитих робіт важко навіть уявити сьогоднішній архітектурний вид міста.
По улице очень много зданий, которые спроектировал и построил Григорий Артынов. Это и здание Савоя, которое является карточкой нашего города, и башня. И очень приятно, что по этим зданиям Винницу узнают и жители других городов, и других стран. И они действительно являются визитной карточкой нашего города.
У Вінниці збереглося 30 будинків, створених за проектами Григорія Артинова. З'ясовано, що перший міський архітектор брав участь у будівництві 39 об'єктів міста, хоча і ця цифра не є остаточною. Протягом цього року триватимуть заходи, присвячені видатному архітекторові, оскільки точна дата дня народження Григорія Артинова не з'ясована. Григорій Григорович прожив всього 59 років, але за досить коротке життя залишив по собі величезний спадок робіт. У 1900 році архітекторові доручають проєктування Вінницької жіночої гімназії. У 1903-му будує нову синагогу. Артинов проєктував будинки прибуткового типу. Це двох- та трьохповерхові житлові будівлі, де на першому поверсі були приміщення для магазинів. Так залишилося і до сьогодні.
Улица Соборная не всегда имела такой вид, это и название. Она была и Почтовой улицей, была и Николаевской. Если немножко углубиться в историю начала 20 века, то многие с удивлением узнают, что на участке от сегодняшней улицы Козицкого и до второй школы проходил бульвар. Движение было по обеим его сторонам. Сначала там это был просто проезд для конных экипажей, а в 13 году, 1913 году здесь впервые пошел трамвай.
И мы сегодня даже с трудом можем представить, что именно здесь, посередине улицы, шел бульвар, что были большие деревья, что были цветы. Сегодня это трудно, трудно очень представить.
Міська бібліотека збудована в 1902-1907 роках. У 1910 році була побудована за проектом архітектора церква Неділі Христова по Хмельницькому шосе, театр, 6 будинків по центральній вулиці Соборній. Будинок міської думи був закінчений в 1911 році, зведений у новогрецькому стилі. Тепер це торгово-промислова палата. Для цієї будівлі архітектор сам займався внутрішнім облаштуванням і підбирав меблі. Архітектор брав участь і в проєктуванні водопроводу і електрики. Не обійшлося без нього і будівництво трамвая в 1913 році. Сьогоднішнє архітектурне обличчя міста досить важко уявити без таких споруд, як готель «Україна», колишній готель «Савой», міський театр, Свято-Воскресенська церква, приміщення другої школи, колишня жіноча міністерська гімназія, Вінницька товарна універсальна біржа і торгово-промислова палата. Про Григорія Артинова справедливо кажуть, що це людина, якій судилося змінити обличчя міста. На честь архітектора перейменована й одна з центральних вулиць Вінниці. Вінницький міський архітектор, цивільний інженер, засновник товариства добробуту міста Вінниці, титулярний радник Григорій Григорович Артинов помер після тяжкої тривалої хвороби 9 грудня 1919 року. Могила зодчого не збереглася.
Вопрос нашей сегодняшней викторины. Какие конечные остановки были у первого маршрута Винницкого трамвая?
А на першого глядача, який дасть правильну відповідь на наше запитання, чекають подарунки від розумового фітнесу.